Так, ми починаємо наш тур по ELEBIA. Знаходимось в лабораторії, в якій виконуються перевірки. Ось вам можна подивитися стенд, на якому проходять випробування автоматичних гаків і захватів виробництва компанії ELEBIA. Захват автоматичний для рельсу. Це ми бачимо траверсу, яка має спеціальні балансири, які автоматично піднімають гак під самісіньку траверсу. Стенд для випробування невеликих за вантажопідіймальністю гаків. Автоматичний гак для роботи в вибухонебезпечних зонах. А тут величкий хук, двохтонний, в захисному бампері. Тут вже розроблені гаки захвата для роботи під водою.